Коли ми зустрілися з, з церквою, це було те, от, що нам надзвичайно сильно подобалось, і те, що от нас притягувало. Це любов і особливо така лагідність в стосунках, яка була і є між християнами. І це тема, яку я хочу сьогодні зачепити, це поговорити про, про рису лагідний, про те, наскільки і чому важливо бути лагідним. В Євангелії від Матвія, в одинадцятому розділі, у двадцять дев'ятому вірші, в сучасному українському перекладі є такі слова, де Ісус каже: «Візьміть моє вчення і навчайтесь від мене, бо я лагідний і покірливий, і ви знайдете відпочинок душам своїм». В Огієнка Ісус каже: «Прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я тихий і серце покірливий». Дуже схоже, і ці вірші характеризують Ісуса, який був лагідним. Ісус той, хто лагідний і серцем покірливий. Лагідність – це одна, до речі, з дев'яти плодів Святого Духа, про яких ми згадуємо. І сказано, що Ісус Христос, для нього це характерно, смиренність і лагідність. І Він закликає прийти до нього для розради. Серце лагідної людини, що характерно, воно відкрите для Слова Божого і для того, щоб Бог її вчив правді і навчав шляхом Божим. Лагідність має величезну силу творити добро і спонукувати людей до милосердя і прощення. В книжечці «Бути» є також визначення лагідний, де риса лагідний – це, це людина, це той, хто спокійний, сумирний, тихий, неноровистий. Той, хто вміє поступитися перед Богом власними правами та очікуваннями, щоб послужити іншим. Дуже цікаво, це виходить людина сумирна, тиха і неноровиста. А, і вона готова поступитись, поступатись власними правами і очікування, і очікуваннями, щоб послужити іншим, щоб догодити Богові. Протилежна риса до цього, до лагідного, це грубий і свавільний. Грубий, грубість або грубий – це прояв непривітності, недоброзичливості, яка виходить за межі елементарних правил поведінки. Неделікатність, брутальність, некультурність. І людина з проявами грубіянства намагається досягти своєї мети образливими словами. Дуже часто ми це чуємо, в дуже багатьох закладах це є. І манера поведінки такої людини спричиняють навколишнім біль і страждання. Коли ми проявляємо от протилежну рису до лагідності, грубість, то від цього страждають всі навколишні, від цього страждають наші рідні, від цього страждають люди, і вони отримують біль і страждання. Тому надзвичайно важливо проявляти лагідність і бути лагідним. Е, такий найкращий приклад лагідності, який ми читаємо в Біблії, це приклад Ісуса Христа. Коли ми пам'ятаємо, як Він входив в Єрусалим, Він входив туди на ослиці. Він не входив туди на коні, на білому коні, чи ще якось він себе не звеличував. Коли ми читаємо життя Ісуса Христа, він весь наповнений лагідності і смирення. Пам'ятаємо також цей приклад, коли от він починав свою діяльність, своє служіння, то Ісус Христос, Він казав не розказувати те, що сталося. Він приховував це. Тобто він не хвалився, він був лагідним, проявляв лагідність і смирення. І дуже цікаво, коли ми читаємо також Старий Заповіт, де Бог говорить до Іллі і каже: «А по трусі огонь, і не в огні Господь, а по огні тихий лагідний голос». Сам Господь, Він є лагідний. І Він дуже часто, коли говорить до нас, Він говорить до нас з лагідністю, і це та мелодія, яка от зачіпляє наше серце. Тому надзвичайно важливо і нам бути тими людьми, які говорять лагідно, і тими людьми, які проявляють лагідність. Також апостол Павло, ми пам'ятаємо, що це людина, яка от побивала камінням праведного Степана, яка от підтримувала це. Дуже жорстока людина, яка який переслідував церкву. І коли він прийшов до Ісуса Христа, в своєму посланні він пише: «А я сам, Павло, благаю вас лагідністю і ласкавістю Христовою, коли я присутній, слухняний між вами, а не бувши між вами, сміливий я супроти вас». Тобто і апостол Павло, він проявляє лагідність і до тих, до кого він пише послання, до тих, кого він пише листи, він намагається завоювати їхнє серце лагідністю. Мойсей, який був надзвичайно близький в стосунках з Богом, Бог його називає найлагіднішою за всяку людину, що є, що була тоді на поверхні землі. І ми бачимо, що ця людина завдяки такій лагідності, коли народ повстає проти нього, проти Бога, бунтує, Бог хоче просто знищити весь ізраїльський народ, а Мойсей, він починає молитися за ізраїльтян. Він не, не каже до Господа «вигуби їх», а він просто проявляє смиріння, покору, і він переживає за цих людей. Тому, справді, надзвичайно важливо бути лагідним, як був Ісус. Тому що завдяки цьому ми от можемо досягати серця цих людей. І от е, хотів сказати п'ять речей, які можуть допомогти нам бути більш лагідними. Е, перша така річ – це пам'ятати, що, віч, е, що в вічності я отримую нагороду за лагідність. Коли ми читаємо Нагорну проповідь, Ісус говорить, що блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю. Тобто надзвичайно важливо от проявляти мені лагідність, бо, бо лагідні вони вспадкують землю. Коли я думаю про це, коли я розмишляю цим, це допомагатиме мені бути більш лагідним. Наступна річ, що мені допоможе ставати лагідним, це говорити з лагідністю. В приповістях Соломон говорить, що лагідна відповідь, вона гнів відвертає, а слово вразливе гнів підіймає.
Е, дуже легко, от коли в магазині нам щось не то сказали, коли щось не то відповіли, просто от хочеться от накричати, відповісти грубо. А Соломон говорить, що неважливо, не потрібно цього робити. Тим більше ми, як християни, ми повинні лагідно відповідати, з лагідністю. І завдяки цій лагідності ми можемо завоювати серце цієї людини, яка відповіла нам грубо. Бо Бог каже не бути переможеним злом, а перемагати зло добром. Тому надзвичайно важливо мені говорити з лагідністю, проявляти лагідність, навіть коли мені грублять, коли мені хамлять, проявляти любов і лагідність. Е- Апостол Павло пише до Тимофія, наступна річ, яку мені важливо робити, щоб бути більш лагідним, навчати, навчати з лагідністю. Особливо ми, як батьки, кожен з нас, він пов'язаний з навчанням, він вчить своїх дітей. І де апостол Павло пише, а раб Господній не повинен сваритись, але бути привітним до всіх, навчальним і до лиха терплячим. Тому надзвичайно важливо, справді, коли от навчати, проявляти лагідність до, до тих, до кого ми навчаємо. Особливо це дуже актуально, от коли я от на квартирі, як я жив, дуже було чути, коли от в дітей і батьків проходить процес навчання. Я думаю, це не тільки я чув, а кілька поверхів. І Бог говорить, що таким методом я не досягну цілей. Я не навчу дитину те, що потрібно навчити. А Бог закликає мене проявляти навчання з лагідністю і терпеливістю для того, щоб досягнути цілей. Один викладач, він ніколи не кричав на студентів. І цього викладача, коли починався час пари, більше до нього ніхто не заходив в навчальну аудиторію. В нього не було хабарів, і що цікаво, в нього була надзвичайна дисципліна, і всі його слухали. Але він не кричав, е, е, якось не виголошував, не було якихось там матюків, поганих слів. В нього просто була дисципліна, і він з лагідністю навчав інших. Тому, справді, от коли я кричу, от це мені заважає досягати серця людей. Бог показує інший метод – з лагідністю навчати. Дуже часто, я пам'ятаю, коли я от вчився е, певних таких практичних навичків, то були певні вчителі, які от, ну, кричать. Коли вчать, вони кричать. І особисто я, і є також категорія людей, коли от кричать, і ти починаєш розгублюватись. А Бог говорить, що от лагідність – це те, що допомагає мені при навчанні інших, проявляти лагідність. Тобто бути лагідними в навчанні. Наступна річ, яка от мені допоможе бути лагідним, це бути лагідним до роботодавця. В Еклезіаста Соломон пише: «Коли гнів володаря стане на тебе, не лишай свого місця, бо лагідність доводить до прощення навіть великих провин».
Тому дуже, дуже важливо, коли от в мене стався навіть якийсь певний конфлікт на роботі, от моя така перша реакція, хочеться втікти чи щось наговорити на свого е, начальника, е, на свого роботодавця. А Бог каже не робити цього. А він говорить, що лагідність, вона доводить до прощення навіть великих провин. Тобто проявити лагідність, перемогти зло добром. І це буде те, що залагодить будь-який конфлікт. Тому навіть в таких речах, от коли на роботі, важливо приймати е, такі конфлікти з лагідністю, проявляти в цьому лагідність. І п'ятий пункт, який я хотів сказати, це записано е, слова в Якова один двадцять один. Принцип такий, щоб приймати, лагідно приймати слово. Апостол Яків пише: «Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть з лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі». Тому дуже важливо от приймати слово з лагідністю. Будь-яка проповідь, все, що говорить Слово Боже, не може бути жодної ніякої опозиції. Бо Слово Боже і Писання – це сто відсотків правда і істина. Бо все Писання Богом натхнене і корисно до навчання і до направи. Тому дуже важливо мені не мати опозиції до Божого Слова. Дуже важливо мені приймати тих людей, які проповідують і які виголошують Боже Слово, тому що це, тому що це Божі служителя. Тому важливо мені приймати тих, хто виголошує Слово такими, як вони є. Отже, для того, щоб справді бути мені більш лагідним, я повинен пам'ятати, що за мою лагідність Бог мені дасть нагороду, що лагідні вони вспадкують землю. Важливо мені говорити з лагідністю, не проявляти е, якусь злість, негативні емоції, а говорити в конфлікті з лагідністю, навчати з лагідністю, бути лагідним до роботодавця і приймати слово з лагідністю. І як висновок, апостол Павло пише до однієї з церков, е, ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. І хочу побажати це кожному з нас, щоб справді ми були лагідні, бо Господь близько. Амінь.